Так, у мене йде активний процес приготування. Побачила, що в мене є отакі дріпси, чи як вони правильно називаються, і вже термін придатності підходить, як кажуть, то треба використати, то замісила тісто на кекси. Зараз достану форму, вже духовку поставила розігрівати і буду випікати. Так, ну, треба ж використати їх. Тут буду зараз знімати рецепт такої, можна сказати, по-нашому запіканки, але це потім. І тут у мене процес млинців. Але я тісто, знаєте, ставлю так десь хвилин на 30, якщо є час. Я його замісила, отак залишила і займаюся тут своїм процесом. Тут м'яско я поставила, це ще треба додати у кекси, тому що масло, ну, воно треба кімнатної температури. Це м'ясо на млинці, і тут у мене м'ясо вже відварене на млинці. Зараз додаю масло і буду вже робити кекси. А потім буду знімати рецепт такої класної, знаєте, я дуже вагалася її робити і не робити, можна сказати, запіканки. Знаєте, рецепт такий начебто простий, але він трішки мене, як кажуть, не знаю, щось я готувалася, коротше, до нього, тому сьогодні час настав його приготувати. Але це потім. Спочатку кекси мої готові. Відправляю у духовку, дівчатка, у розігріту духовку, буквально на 15 хвилин. Поки вони будуть запікатися, я, напевно, перекручу м'яско, чи, може, зніму рецепт, ну, побачу. Так, нехай пекуться. І поки випікаються мої кекси, вирішила доглянути за міксером. У мене міксер Vitek на 600 Вт. Він мені дуже подобається, тому що він з турборежимом. Це просто, дівчатка, знахідка. Класно збиває, мені все подобається і треба за ним доглядати. У мене отут був такий, знаєте, ну, бруд був, то я прийшла, взяла ножик з ганчіркою, все це все обробила, взяла вушні палички, тут все помила, куди вставляються ось ці, знаєте, такі штирки. Коротше, доглянула за ним, я його дуже полюбляю, він мені подобається, знаєте, гарно працює, то й треба за технікою доглядати. Тому відпочиває, трішки зараз так просохне, і я буду класти в коробку, бо я зберігаю у коробці, мені так зручно. І так, дівчатка, записую рецепт моєї, можна сказати, запіканки, але вона називається по-іншому. І нам що для цього треба? 35 грам картопляного крахмалю, 100 грам цукру, 4 курячих яйця, 350 мл Вершків 33% повинні бути, не менше. І 600 грам крем-сиру. У мене ось такий, він був по акції, тому я його взяла по 300 грамів. І ванілін. Мені ще треба буде ось така форма. У мене немає, знаєте, спеціальної такої, то я взяла кільце, покладу на низ цей фольгу, а потім пергамент і буду так випікати. Все це повинно бути, наголошую, кімнатної температури, тому я ввечері це все купила і в холодильник не відправляла. У мене крем-сир стояв ось так на столі, і яйця стояли на столі, і вершки, тому що так краще воно буде збиватися. Міксер використовувати і блендер не можна. Ну, не рекомендую, тому що будуть пухирці, і пухирці нам не потрібні. Тому ми беремо миску, звичайну лопатку і будемо все це перетирати. Можна сказати, моя запіканка по-новому запікається, а це правильно називається десерт Сан-Себастьян. Так, тому надіємося, що все вийде. Так, млинці мої вже, тісто, верніше, готове. Сковорідку поставила. Ось так перший раз додаю масло, звичайну рослинну олію, але це забагато додала, зараз трішки приберу, а може залишу. Так, і буду зараз перекручувати, вже приготувала, перекручувати м'яско і буду в мене з м'яском. Але діти попросили залишити декілька млинців так, щоб з згущеним молоком поїсти. Трішки приберу, бо дійсно дуже забагато. Так, беру салфетку, звичайно, і ось так прибираю.
Зазвичай треба щіточкою протирати ось так і все. А мені було не хотілося, коротше, брати щіточку, і треба було брати серветку. Тому беріть краще щіточку і ось так промазуйте перший раз, коли ви смажите, а потім вже не треба додавати ніякої олії, ну, не рослинної олії, не звичайного. Якщо на вершковому маслі ви смажите, нічого не треба. Отак перший раз я додала і м'ясо я своє перекрутила, але я м'ясо варила з морквою і цибулею, і я теж її перекрутила, додала бульйончику цього, ну, водичку, в якому м'ясо варилося, і воно таке, знаєте, вийшло пастоподібно. Тому допікаю млинці і буду вже закручувати. Ральф зі мною помічник. Хоче трішки млинця, він дуже полюбляє дощечку.
Сталося
Ось так хачапурі в мене, ну, заморожувалися, вони вже замерзли, як кажуть. Я їх отак обгорнула в плівку харчову і буду відправляти у морозилку, так, ну, зручніше. А на дощечку буду вже викладати млинці. Я їх теж роблю в заморозку. Може, залишу пару штук, але зазвичай це йде в морозильну камеру на сніданок. Або, знаєте, от як виключення світла є, зараз дуже зручно дали на пару годин в цю млинці, в цей аерогриль поставив на 5 хвилин і їсти вже готово. Так, кладу в морозильну камеру. Чи ти будеш? Хачапурі будеш? Дівчатка, млинці я накрутила. Мої кекси готові. Я єдине, що їх не дістала. Зараз, напевно, дістану, поснідаю. Так, зацепила, хотіла все красиво, щоб було, але як завжди. Так, потім дістану, підігріла собі ось так, підсмажила, можна сказати, два млинці з м'ясом, зробила каву. Каву я не п'ю зараз, лікар поки не дозволяє пити, але сказала, що, ну, раз в тиждень можна. То я вже, знаєте, чекала, чекала, і сьогодні цей день, напевно, настав. Так, буду снідати, всім смачного. Мій десерт там стоїть, бачите, як він піднявся. Але я його залишу, поки нехай тут охолоджується, а потім, дівчатка, його треба поставити у холодильник на добу. І потім гарячим ножем тільки його розрізати. Тому хай стоїть тут, а я буду снідати. Всім смачного! Ось такий у мене був ранковий продуктивний ранок, можна так сказати. До виключення світла я майже все Встигла. Єдине, що треба зварити супчик, але в мене бульйончик залишився від м'яса, яке я варила. Додам туди картопельку, овочі і супчик готовий. Так що ось так. Так, всім смачної кави. Користувалася сьогодні м'ясорубкою. Я її гарнесенько помила. Єдине, що тут у мене пляма є, і я її нічим не можу відтерти. Не знаю, не хочу, знаєте, такий якийсь засіб брати сильний, щоб не покриття це не пошкодити. Тому сьогодні так гарнесенько помила м'ясорубку і міксер свій. І треба, знаєте, приділяти увагу, тому що, ну, техніка нам слугує, з нею легенько нам працювати, готувати їжу, тому треба за ними доглядати. У мене від Маестро дуже задоволена, вже, напевно, роки 2-3 у мене вона є, але супер. Ніж такий, знаєте, гострий, я ще ні разу не наточувала його, хоча знаю, що його можна ще, ну, як є такі фірми, що трішки там його наточують. Так що так, відправляю, теж зберігаю її в коробці, відправляю в коробку і до наступного, як кажуть, разу. Так, ми в Reserved. Бачите, тут кофтинки є. Написано 100% вовна преміум якості по 1700 гривень і в 4 різних кольорах. Але ми прийшли за шапками. Приїхали з дочкою подивитися шапки. Ось такі. Раніше у нас називався капер. Так, ось така його ціна в білому, молодшому, можна сказати, в бежевому і в чорному кольорі. Тут різні теж шапки є. Так, десь в середньому 600 гривень. І світліший є. Бачите, є капюшон. Ось такий. Йдемо в SinSay. Зараз побачимо тут осіння колекція вже на розпродажу і зимової багато вже є. Тарілки з'явилися ось такі новенькі в SinSay. Я не бачила. Ось така продовгувата, можна сказати, і ось така кругленька, але вони такі дуже важкі. Ось таке блюдо для запікання 450 гривень. Ось таку я знайшла підставку під ялинку 559 гривень. Вона є така світленька і є така темненька. Кому це цікаво, дівчатка в SinSay, це осінні рамочки, дівчатка, ось такі по 59 гривень. А є з принцесами по 69 гривень. Дуже сподобався ось такий будиночок. Так, 169 гривень, але він такий, знаєте, світитися там не буде. Просто це з войлока, типу, ось такого. Такі тарілочки.
Ось така новорічна тарілка. Така тарілка коштує 119 гривень. Ось така червона колекція є. Рукавичка, черевичок, ялинка. І ціни, звісно, різні. Так, от ялинка, наприклад, 289 гривень. Блискуче таке плаття 719 гривень. Так, дівчатка, ось такі шампуні по 230 гривень, які я брала на майкапі. А в Фозі вони є по акції теж 230 гривень. Можете приїжджати і брати. І ще є кондиціонер, зараз придивимось кондиціонер. Так, дівчатка, ми в Фозі взяли молоко по акції і взяли ось такі масочки по акції. Вони мені дуже подобаються, по 19 гривень. А тебе, дівчатка, ось такі коники по 120, ну, по 123 гривні. Ось такі. Так, дівчатка, ми приїхали. Що такого, нічого такого не купили. Взяла молоко, це Фозі по акції по 35 гривень, тому це непогана ціна. Хумус взяла в АТБ зараз по акції. Я його як готую вдома ще? Я додаю оливкову олію, буквально там пару капель, і спеції. І намащу на хліб, нам так дуже подобається. Ось такі сирочки в АТБ по акції. Мені дуже вони подобаються, вони дуже смачні. Перчик, помідорчик і ось такі маски по акції. Зараз в Фозі теж непогані, вони мені дуже подобаються. Ось така на сьогодні закупка. Так, нам воду привезли, то будемо, як кажуть, з водичкою. Вода подорожчала, вже бутиль у нас коштує 120 гривень.
Ми приїхали, я буду наводити порядок в ванній кімнаті. Тут у мене все просто: умивальник, унітаз, ванна, і треба попрати мою доріжку. І хочу, дівчатка, знайти таку доріжку. Я брала в Leroy Merlin. Вона мені дуже подобається. От коли я її, ну, в машинки попру, вона, знаєте, ці такі волокна підіймаються і класно, мені дуже подобається. Але, на жаль, не можу знайти. Схожі є, бачите, воно вже трошки, у мене тут дві таких китиці достали. Схожі є, але вони маленькі, а мені треба ось такі величенькі. І я б дуже з радістю купила б. І, знаєте, відірвала оці всі, ці бірочки відірвала, і не знаю, як воно зветься, як, що і де. Він дуже швидко брудниться, але я його відправляю у пральну машинку, і він вже в мене чистенький, можна сказати, через там годину. Так що дуже мені не вистачає такого коврика десь купити.
Так, підлогу, дівчатка, я вже вимила, ванну вимила, так гарнесенько все доместосом протерла, де мені там треба було. Всі засоби, баночки, знаєте, ну, пил осідає, тому протерла. Єдине, що забула зараз натерти пральну машинку, я беру засіб для скла звичайний і ось натираю це коло. Але вже підлога висохне, допереться мій коврик, я його поставила на 1200 оборотів, він буде зараз сухенький майже. Так, і в мене в ванній кімнаті чисто. Зараз покажу, як там спікся мій десерт. Дівчатка, охолов мій Себастьян, правильно здається, так. Так, і я ось так відправляю його у холодильник на 12 годин. Він такий, бачите, там наче всередині такий живенький, але так повинно бути. Ось так. Надіюсь, що він дуже-дуже буде смачний. Я купила цьому в АТБ джем, думала якийсь брати, якийсь такий цікавенький, але в АТБ взяла ось такий чорниця. І я думаю, що з чорницею буде дуже-дуже смачно. Ось такий джем і ось такий десерт. Але по-нашому це запіканка, просто використовується інший сир. Але бачите, така скоринка зверху, і це, ну, так повинно, коротше, бути. Я його переклала на тарілку, з форми його не треба доставати, просто ось так в формі поставити у холодильник. Я, дівчатка, хочу розібрати свій посуд, подивитися, чим користуюсь, чим не користуюсь. Як я це все роблю? Спочатку все достаю, все протираю, що мені тут треба, не треба.
Переглядаю і потім складаю, буду складати все акуратно. Періодично тут у мене такий безлад робиться, тому що закладаю, що мені не треба і треба. Ну, коротше, треба все перебрати. Дійсно, чим не користуюся, треба, може, віддати кому. Ну, побачу, чим буду користуватися, чим ні, поки все достаю. Все гарнесенько поскладала, передивилася. Це у мене банка меду, вона стоїть. Знаєте, все дуже акуратно склала, організацію трішки переробила, щоб мені було зручно. Так, що я тут прибрала? Коробка. Ось такі дві, вони це не хришталь, це звичайне скло. З хришталя побилася, це хришталь, побилася ця така штучка, ну, кришка залишилась, вона мені не потрібна. Судочок такий кругленький у мене побився, кришка лежить. І ось такі три тарілочки, буду прощатися з ними. І ось такі мені незручні, вони, ну, такі маленькі, не подобаються. Складу, поки у мене, знаєте, така коробка є, де такий хлам, як кажуть, лежить, але це у мене є місце, де зберігати це все. Якщо б місця не було, то я б це не зберігала. Поки полежить, а там буду бачити, потрібно мені це буде чи ні. Так, і ось це нові сковорідки мої, я на запас купила собі цю дощечку теж купила, як кажуть, про запас. Ну, це покладу зараз сюди. Хоча, в принципі, може в коробку, де посуд той лежить, ну, побачу. Зараз якось це все організую. Так, дівчатка, у нас вечір, я собі заварила чай. Зараз поп'ю чай, кексик, напевно, візьму і все. Діти поїхали гуляти, то я собі сама. Ще хочу помити підлогу на кухні, бо, ну, щоб уже тут було чистенько. І піду сходжу в душ. Завтра начебто запланували прогулянку з дітьми, тому хочу продовжувати це відео. Може, якісь кадри гарнесенькі вставлю і буде якесь натхнення. Ось так. Саме головне, знаєте, дівчатка, щоб ночі і вечори у нас були тихими і все було добре. Ще хочу поділитися такою новиною. Ми поміняли ось світло. Ці ліхтарики поміняли оці, і, знаєте, так світло стало дуже класно, мені дуже подобається. Єдине, що ось одна лампочка з чогось випала. Вона світить, все добре, її просто туди треба поставити. Або вже сина попрошу, не знаю. Я, знаєте, я це діло ніколи не вміла. Це не моя, як кажуть, робота, хоча, ну, я розділяю на чоловічу і жіночу роботу. Я розумію, що багато жінок зараз цим займаються, але я, ну, син або ставить, або вже буде чекати, як кажуть, господаря. Так що ось так. Всім бажаю теплого вечора, затишного вечора. І саме головне, щоб він був спокійний і ніч була спокійна. Напевно, на сьогоднішній день це одне із головних таких бажань.
Єдине, що я поділюся, ось такі лампочки ми міняли, може комусь буде цікаво. Біом-лампа світлодіодна, дуже гарно світить, мені сподобається. Єдине, що ось старі лампочки ми сюди склали, вони, в принципі, світять.
І вони нормально світять, верніше вони світять, але не нормально. Тому треба їх кудись здати. Ось у нас, наприклад, в АТБ тільки приймають батарейки, а лампочки такі не приймають. Але начебто в Leroy Merlin, я ще не заходила, не дивилась, треба зайти на сайт, начебто там вони приймають ці лампочки. А може, поки залишимо, знаєте, може ці якось згорять, так, щоб на запас було, не знаю, коротше. Ще поки стоять, ще не вирішили, чи здавати будемо, чи залишити. Вони ж поки типу світять, ну, коротше. Хоча ми їх не будемо вже ставити. Ну, треба ще думати гарнесенько, що з ними зробити.
Доброго ранку, ми вже погуляли з Ральфом вдвох. Ви знаєте, сьогодні ми так збиралися йти з дітьми гуляти, але я так розумію, що прогулянка буде недовга, бо у нас падає дощик, і я подивилася по прогнозу, буде дощ, і вітер такий, є вітер, трішки я аж підмерзла, хоча я одягла кофтинку таку не дуже теплу. Тому будемо дивитися, як буде погода і скільки ми будемо гуляти. Але бажання погуляти є. У мене закінчується моя відпустка, тому, знаєте, так фінально хочеться завершити її якоюсь гарною, такою спокійною прогулянкою. І сьогодні, як ми приїдемо з прогулянки, надіюсь, що я розріжу свій десерт і покажу, який він є. Йдемо. Все, йдемо додому, мити лапи. Він дуже не полюбляє мити. Приїхали ми, дівчатка, на Подол. Трішки прогуляємося, такі краєвиди познімаємо. Підемо на каву сходимо і будемо насолоджуватися краєвидами. Так, дівчата, ми вже погуляли, дощ є, і він сильний такий дощ, але настрій у нас був, і ми дуже-дуже класно прогулялися під дощем.
Ми приїхали, у нас немає світла, у мене така лампа є, я включила її собі. І хочу поділитися покупки, які я зробила в Аврорі. В принципі, Нічого не треба було, мені треба було сірники. Ось такі, вони коштують 9 гривень 10 штучок. Ну, такий блочок коштує 9 гривень. Тому купила сірники. Так, це саме головне. І що купила? Мені потрібно було дзеркальце, бо моє дзеркальце вже, ну, воно, коротше, випадає, і я боюся, що воно там поб'ється. Тато позвонив мені, напевно, зробив налисники, то треба йти забрати, але він, напевно, з творогом зробив, з кисломолочним сиром. Так, і ось таке дзеркальце купила 24 чи 29 гривень, дівчатка, я вже не пам'ятаю. Ось тут малюнок ви можете обрати будь-який. У мене це вишеньки або черешеньки, можна так сказати. Звичайне дзеркало мені, ну, за бровами догляд треба мати, то дзеркальце мені таке потрібно було. Потім купила ось такі колготки. Мені дві фірми подобаються колготок. І ось це непогані. Я беру там 120 день і 100 день. Вони, ну, такі класні, ну, супер, дівчатка, мені дуже подобається, тому взяла собі. Далі фарба була по акції 19, здається, гривень. Ось такі серветки, це новинка в Аврорі. Ну, як новинка, вже десь місяць, може півтора вони там є. Такі серветки я беру зазвичай по 100 штук, але вони універсальні, а ось ці саме для туалета. От бачите, написано туалет. Тому спробую 4 в одному. На жаль, я не розумію, чого все пишеться на англійській мові. Ми ж в Україні.
Десерт Сан Себастьян начебто у мене вийшов. Я так його не куштувала, ось тільки вдома в перший раз готувала. Треба, може, і буде десь в закладі спробувати. Але так смачно. Але це хто полюбляє, знаєте, сиркові такі десерти. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і ночей без сирен. Щоб все у нас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.